Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про наймогутніших чарівників ЧУДАКУЛІЇ. Розповім про неймовірно могутніх істот, які вміють робити найчарівніше з усього, що в ЧУДАКУЛІЇ є. Це дуже великі і неймовірні сутності. Одного з них звуть Дарій. Він майстер життя. Йому цікаво все-все, що живе, і він уміє створювати все-все, що живе. Ще він придумує і створює для Всесвіту ЧУДАКУЛІЯ різних мешканців. І рослини всякі, прості і магічні. І дуже подобається Дарію, коли все живе, росте і процвітає. А ще є білогрив. Білогрив дуже красивий. І він дуже-дуже швидкий. Білогрив – майстер простору. Він дуже любить літати. А ще він вміє миттєво переміщатися з планети на планету. І в усьому космосі, і по всьому-всьому Всесвіту. І він створює весь простір ЧУДАКУЛІЇ. І все, що літає, і все, що рухається. Він створює вітер, і сонячні промінчики, і зірочки, і космос. І він дуже-дуже любить, коли все активно, коли все радісно, коли все рухається. Але найцікавіший із чарівників – це Лазурний. Лазурний дуже незвичайний. Він незвичайний тим, що любить змінювати свій зовнішній вигляд. Він взагалі любить все мінливе. Ось він схожий на людину, а потім через хвилину раз – і він вже схожий на лісового мешканця. І він створює все, що мінливе. Він створює емоції, радісні та спокійні, веселі і сумні. І ще він створює звуки, сміх і мелодію, відлуння і спів птахів. А ще Лазурний любить створювати все, що звучить: дзвіночки та барабани, скрипку та флейту і ще багато-багато іншого.
Саме ці майстри вміють створювати чарівні предмети. Пам'ятаєте, я вам розповідала про планету Динозаврія? Так ось майстер Дарій створив для міських динозавриків першу чарівну паличку. А лісових динозавриків навчив створювати чарівні рослини, на яких ростуть солодощі. А майстер Лазурний зробив чарівними пісні морських динозавриків. А майстер Білогрив навчив гірських динозавриків робити портальні камені. Але вони створюють чари не тільки для планети Динозаврія, а для всіх-всіх мешканців Чудакулії, які попросять їх створити щонебудь магічне. Ось, наприклад, на прохання веселого їжачка вони створили магічну бібліотеку. Для цього їм довелося зібратися всім разом, бо в магічній бібліотеці треба було створювати і живе, і емоції, і звуки. Я вам вже розповідала про магічну бібліотеку? Ні? Ой, це дуже цікава історія. І наступного разу я обов'язково вам про неї розповім. Добре? А зараз бувай. Ще почуємось.